Вітаю, люба церква. Хочу ще раз подякувати Господу, що ми можемо бути сьогодні тут і що в нас є ця можливість. І сьогодні хотів би з вами поговорити про таку річ. Знаєте, є важливі речі у цьому житті, є не такі важливі, є речі, без яких можна жити, а є речі, без яких, в принципі, життя неможливе. І сьогодні я хотів би поговорити з вами про їжу або про харчування. Я вибачаюся за цю картинку, може хтось ще не поїв після роботи. Сподіваюся, що всі поїли. І не, не буде такої спокуси, глядачи на це. Знаєте, Господь так створив нас, що ми маємо їсти. Ми маємо, ми можемо від їжі відмовлятись на деякі часи, ми маємо це робити іноді, брати пост. Ми знаємо, наш Спаситель брав пост на сорок днів, і він не їв сорок днів. Але ми не знаємо таких людей, наприклад, які не їли два-три місяці. Ми маємо їсти. Ми самі, в принципі, наповняємося тою їжею, що ми їмо, і усе наше тіло, воно складається з того, що ми їмо. Знаєте, є таке е, прислів'я серед е, медиків, що скажи, що ти їси, і я скажу, хто ти і яке твоє здоров'я. Але знаєте, людина – це не просто біологічна істота, яка вимагає для підтримання своєї життєдіяльності їжі. Це ще й істота духовно-емоціональна. Тому ми потребуємо не тільки фізичної їжі, фізичного харчування, ми також потребуємо харчування і духовного. Брати і сестри, я хотів би прочитати з вами місце із Святого Писання. Можна перемкнути на наступний слайд. Це Євангеліє від Івана, четверта глава з тридцять першого вірша, щоб ви розуміли, так сказати, контекст, як це все е, траплялося. Це коли Ісус розмовляв з самарянкою, Він ходив зі своїми учнями, проповідував. І ось вони вирішили зробити таку паузу, перерву. Ісус сказав: я тут побуду біля колодязя. Вони, мабуть, довго йшли, вони проголодалися. І він сказав учням: ви йдіть купіть їжі, а я побуду тут біля колодця. І там він саме розмовляв з самарянкою, він поговорив з нею. І тут, коли учні вже повернулися, давайте ми зачитаємо, що було у той час. У цей час його учні просили його: «Равві, поїж». Але він сказав їм: «Я маю їсти іншу їжу, про яку ви не знаєте». Тоді учні почали говорити один до одного, чи не приніс йому хтось їсти? Ісус сказав їм: «Моя їжа в тому, щоб чинити волю того, хто надіслав мене, і звершити його справу». Брати і сестри, у цьому уривку навіть наш Спаситель, він е, дочекався такого моменту, коли його учні знали, що вони, мабуть, пішли, мабуть, вони одразу там щось, може, поїли, знайшли ту їжу. Вони несли їжу йому, тому вони йому не сказали: «Раві, давай сядемо, поїмо з тобою разом». Вони йому кажуть: «Раві, поїж, ось ми тобі принесли їжу». Ісус дочекався такого моменту, щоб вони зрозуміли, що таке голод, що, що людину треба годувати чимось. Але саме у цей момент Він сказав їм ці слова, Він сказав, що я маю їсти іншу їжу, яку ви не знаєте. Наш Спаситель провів ту паралель між фізичним та духовним харчуванням. Знаєте, що ж таке духовне харчування? Я е, попитався своїми словами описати це. Духовне харчування у християнстві – це процес наповнення віруючою, віруючої людини біблійними істинами з ціллю поглиблення віри, зростання в духовному житті та розвитку відносин з Богом. Це означає надання поживних речовин не тільки для тіла, а для душі. Термін «духовне харчування» він використовується для опису практики засобів, які допомагають християнам зміцнювати свою віру, розуміння релігійних істин, а також моральних цінностей. Я роздумував над цим місцем Писання. Я думаю, учні його, вони були ну, дуже здивовані. Це так слабо сказано.
Вони не завжди розуміли, що їм каже Спаситель. Знаєте, чому так? Тому що Ісус Христос приніс на цю землю інший вид харчування, інший вид духовного харчування. А вони, як малі діти, вони ще не сприймали цей вид харчування. Тому Він потрошки, зважаючи на їх духовний вік, давав їм потрошки, спочатку отак от, спочатку. Потім Він змінював їх раціон. І знаєте, коли пройшло деякий час, коли пройшов деякий час у шостій главі Євангелія того ж від Іоанну, Ісус знову годує своїх послідовників духовною їжею, але вона вже була трошки твердуватішою, ніж ця. Коли вони в нього питали, вчителю, що нам робити? Він сказав, ви маєте це робити, ви маєте їсти цю духовну їжу. Вони спитали так, що це за їжа? І Ісус відповів їм, я і є той хліб, що дарує життя. Хто до мене приходить, ніколи не буде голодний. Хто вірить у мене, той ніколи не буде спраглий. Це було тяжко для їхнього розуміння, і деякі учні саме у той момент вони не змогли переварити цю духовну їжу, і вони відійшли від нього. І про це теж каже нам Святе Писання. Так про що ж казав Ісус саме у цей момент? Він казав про духовну їжу, і тією духовною їжею було вчення Ісуса Христа. Вчення, яке будувало якісно нові стосунки людини з Богом. Наскільки актуальна ця тема сьогодні? Що для нас сьогодні є духовною їжею? Якщо відповісти коротко, то це та інформація, яку ми дозволяємо собі приймати внутрь. Знаєте, це не просто будь-яка інформація, яка є навкруги нас. Навкруги нас може траплятися дуже різні речі, ми можемо бачити їх, але ми не приймаємо їх. Ми бачимо, як хтось грішить, наприклад, але ми ж не повторюємо за ним, ми можемо просто цю людину зупинити, ми можемо людині цій пояснити. Не обов'язково, що ми, якщо ми побачили, значить ми прийняли це внутрі себе. Але, брати і сестри, те, що ми по своїй волі приймаємо внутрі себе, то і є нашою духовною їжею. А як я читав до цього приклад з поговоркою тих медиків, те, що ми їмо, з того і складається, в принципі, наше тіло. І та духовна їжа, яку ми їмо, з неї складається наше духовне життя. Саме від тієї інформації, яка потрапляє у серце та душу людини, залежить її духовний стан. І так, що ж для нас сьогодні та інформація? Ми цю інформацію черпаємо з книг, з фільмів, з музики. Більш за все зараз з інтернету, з соціальних мереж тощо. Коли я читаю про все це, одразу чомусь згадується старий заповіт, там, де була, там, де була їжа чиста, їжа нечиста. Знаєте, коли апостол Павло в посланні, здається, до євреїв, він сказав, що старозавітнє служіння – то є тінь майбутніх благ і прообраз новозавітнього служіння. То і ми з вами сьогодні можемо категоризувати тип духовної їжі, для того, щоб нам було її легше розрізнити і легше зробити свій вибір, чи приймати її, чи не приймати. Давайте спробуємо це зробити сьогодні. Можна вмикнути наступний слайд. Я коротко розбив духовну їжу християнина на чотири таких категорії. Перша і головна категорія – це необхідна їжа. Знаєте, будь-якому християнину є речі, які йому потрібні, а є речі, які йому необхідні. Я вважаю, що необхідна для християнина духовна їжа – це, звісно, заповідь нашого Господа Ісуса Христа, це причастя. Тому що ми робимо це, ми приймаємо це для того, щоб бути причасними до Христових страждань, до Його смерті та Його воскресіння. Ми через цю духовну їжу ми випробовуємо себе, ми очищаємо свою душу, ми оживаємо духовно. Тому з таким трепетом ми підходимо до хліболамання, яке є у нас кожен місяць. І це гарно, тому що Господь сказав, якщо ми самі судимо себе, то ми не будемо судимі Господом. Тому це, я думаю, це необхідна їжа для кожного християнина – приймати участь у хліболаманні. Друга категорія – це корисна їжа. Всі ми знаємо, що для здоров'я людини потрібна не тільки необхідна їжа, а потрібна і просто повноцінне здорове харчування, правильне, збалансоване. Ми знаємо, наприклад, той е, таку історію, от в давні часи були моріплавання, люди плавали на кораблях з однієї країни в іншу країну. І знаєте, вони, звісно, ці подорожі вони займали багато часу, іноді місяць, може два місяці. І люди брали з собою багато їжі, багато поживи, щоб не вмерти з голоду. Але у деякий час вони почали помічати, що з їми тілами почало траплятися странні речі. Почали випадати зуби, почали якісь хвороби з'являтися, блідний колір ліца. І через деякий час люди прийшли до висновку, що це просто нестача вітаміну С. Тому вони почали з собою, окрім основної їжі, брати також з собою всякі фрукти, які е, мають цей вітамін, і це їх спасало. Так само і для християнина є та корисна їжа, яка має бути постійно в нашому духовному раціоні. І тут я хотів би особо приділити увагу і привести приклади. Це, звісно, сюди можна віднести наступні духовні блюда. Це регулярне читання Слова Божого, це відвідування богослужінь, як ми сьогодні з вами, ми тут для того, щоб не тільки воздати Господу хвалу, а й напитати свої серця духовною їжею. Також сюди можна віднести іншу богословську літературу, яка підтримує нас. Знаєте, коли я думав, який приклад сказати про іншу богословську літературу, чомусь одразу на думку прийшли «Подорож Пілігрима». Це дуже цікава книга, я дуже рекомендую кожному з вас її прочитати. Я сам її в аудіоформаті прослухував, поки їздив на роботу. Вона дуже корисна, практично корисна для кожного християнина. І тут дуже важлива регулярність. Тобто цю корисну їжу ми маємо вживати регулярно. Знаєте, хотів би ще сказати пару прикладів таких. В мене є два сина, вони займаються футболом. І от одного разу я нещодавно, там, може, декілька місяців назад, ми їздили у футбольний табір з їхнім тренером, з їхньою командою. І знаєте, що необхідно не тільки футболісту, а будь-якому спортсмену для того, щоб рости, рости е- доходити до якихось успіхів, потрібно дві речі. Потрібно, по-перше, це регуля... регулярні тренування, а по-друге, це регулярне, гарне, повноцінне харчування. І от коли ми там були у тому таборі, я бачив, як тренер їхньої команди, коли були дні простих тренувань, він дозволяв дітям, в принципі, їсти на свій розсуд. Захотів – поїв, захотів – не доїв. Але коли були дні з якихось випробувань, зі змагань, він слідкував за всіма, і щоб всі все доїли до кінця, щоб ніхто серед гри не знеміг, не підвів команду. Тому що без їжі можна ослабнути і можна підвести команду. Я хотів би привести також і другий приклад, який саме стосується духовного харчування. Я, незважаючи на, можна сказати так, молодий свій е, духовний рівень е, в порівнянні з братами, зі старшими, але, на жаль, і мені вже е, бачив я у цьому житті, як люди відходили від Господа. Знаєте, іноді це, це дуже погана така картина, дуже погана. І коли я бачив один приклад, ну я не міг зрозуміти, чому так. Коли я побачив другий, третій приклади, тут, в принципі, я проаналізував і прийшов до такого дуже простого виходу, що об'єднувало усіх цих людей. Усі ці люди, вони дуже швидко прийшли до Господа. Вони в основному, хто по своїй волі, просто без якихось життєвих випробувань. В основному вони приходили через якісь життєві труднощі. Вони приходили до Господа, вони горіли, вони каялися, приймали хрещення. Але потім, коли я з ними розмовляв, брат, як твій духовний рівень? Яке зараз читаєш книгу з Біблії? Вони в основному відповідали: ой, знаєш, стільки часу зараз зовсім немає. Я он прийшов на зібранні, послухав один вірш, другий вірш. Мені цього достатньо. Коли проходив час, я замічав, що ті люди, які нерегулярно читають Боже Слово, віра в них згасає, згасає, і потім вона, в принципі, як будь-яка людина, яка без їжі, вона помирає, так само і духовно помирає та людина, яка перестає читати Слово Боже. Вона перестає отримувати ту духовну їжу, і вона її сили втрачає сили і поступово-поступово духовно помирає.
І тому дуже-дуже важливо, брати та сестри, регулярно наповнювати себе корисною духовною їжею. Якщо брати третій вид духовної їжі, то це шкідлива їжа. І знаєте, в чому її коварство? В тому, що вона шкідлива, але вона не отруйна. Тому дуже багато людей дозволяють собі, віруючих людей, вони іноді дозволяють собі дискутувати на цей привід, а чи, чи забороняв це Господь саме? А точно ли це не можна робити? Ця їжа, вона якби прямо і миттєво не шкодить життю християнина, але вона може призвести до тих самих наслідків, як і отруєна їжа. Ось деякі продукти духовні, які руйнують душу християнина. Це інформація розпусного характеру, це порнографія, це книги, фільми чи комп'ютерні ігри, в яких пропагується насилля, жорстокість, розбещений чи спотворений спосіб життя. І дуже складно серед цих пунктів, тому що дуже багато є дискусій серед християн, чи точно це забороняв Господь, чи не точно. Наприклад, я хочу привести один такий приклад, який мені перший, який прийшов у голову. Є така е, комп'ютерна гра, дуже популярна у всьому світі, і в тому числі дуже багато християн в неї грають, це гра Counter-Strike. Хто знає, можливо, молодь більше знає. Е, для тих, хто не знає, можу так описати її в двох словах. Смисл, що у цій грі вас ділять на дві команди, ніби поліцейські і бандити, або терористи. І зміст цієї гри – це ви в основному за допомогою стрілецької зброї маєте просто вбити, знищити своїх опонентів. Нічого складного, ніяких там супермісій. Просто вам дають автомат, вам дають напрямок, куди йти, і ви маєте цим автоматом просто стріляти і вбивати ваших супротивників. Знаєте, я своїм дітям забороняю грати у цю гру. Забороняю, тому що, ну, особливо зараз, у наш час, я пояснюю їм, яка користь тобі від того, що ти береш у руки, хоч і у комп'ютерній грі, ти береш у руки зброю, і ти вбиваєш, ти дивишся там, звісно, спецефекти зараз вони додають, коли там кров летить, коли там вони падають, як живі люди прям. Е, Це, на мою думку, не додає святості християнину. Але це спорне, спорне питання, тому що я знаю багато людей, особливо з молоді, які собі дозволяють це, вони не бачать в цьому нічого. Знаєте, але я дітям своїм кажу, наприклад, от ти береш той автомат, ти йдеш вбивати, а ти знаєш, що, наприклад, нашу тьотю рідну, її вбили з такого самого автомата. І тоді діти, да, зупиняються і думають, ну, в принципі, да, яка користь тоді від такої гри, яка просто поширює насилля. Це те, що я можу сказати. Також я хочу сказати про останній пункт, брати і сестри, це конкретна отруєна духовна їжа. Її не так багато, але вона є. Це в основному інформація окультного характеру, яка, як правило, призводить до дуже тяжких наслідків і нерідко людині вже нічим не можна допомогти. Хоча все може починатися банально з якихось гороскопів, які, в принципі, безобідні, можна так сказати. Тому християнин повинен уникати всього, що пов'язано з ворожбитством, викликанням духів, мертвих, екстрасенсорикою. Ми не маємо цього торкатись під великим запретом. Як то кажуть, показують нам, оці гриби можна збирати, оці треба збирати, ну, дуже обережно, а оці гриби не треба навіть торкатися руками. Оце отруєна духовна їжа. Так, брати та сестри, підводячи ітог своїх слів, я хотів би усім нам побажати розрізняти усяку духовну їжу. Тобто ту інформацію, яку ми дозволяємо при, прийняти внутрь. І, звісно, ви можете мене спитати, як це робити, як це розрізняти. Декілька рекомендацій. По-перше, це зовнішній вигляд. Усі ми, майже усі ми маємо зір, ми маємо відчуття. Наприклад, якщо ми візьмемо якийсь фільм, то можна спочатку взяти і подивитись трейлер, почитати опис цього фільму. Не, немає чогось антихристиянського в ньому. Чи принесе цей фільм якусь користь для нашої душі, чи навпаки, чи він може нас віддалити від Бога. По-друге, це досвід наших братів і сестер. Ми можемо запитати думку про ту чи іншу інформацію на розборі, у пастора, у душеопікуна.
Знаєте, в нашій е, общині великій християнській є дуже багато таких прикладів, які знають наші брати, сестри. Особливо я знаю десятки таких історій. На кшталт він вирішив спробувати по півковточку після обіду. І, звісно, ця історія у кінці показує, до чого його привело таке, такі дії. І ці історії, вони хоч і е, печальні в основному, але вони можуть дати настанову наступним поколінням. Тому я раджу вам прислухатися до братів, сестер, і особливо до тих, хто багато пройшов у вірі. Ну і третє, і найголовніше правило, яким ми маємо користуватися, воно, в принципі, дуже просте, але воно найголовніше. Це задавати собі питання, а чи зробив би так Христос? Тому що Христос прожив це життя тут, на землі. І Він показав, як само треба жити тут, на землі. Він показав, що можна пройти це життя, не согрішаючи. Він показав хоча б орієнтир, як це треба старатися робити. Тому, брати і сестри, давайте харчуватися корисною і необхідною духовною їжею, і хай нам у цьому допоможе Господь. Амінь.